Ахо, дорогі друзі, давайте сьогодні поговоримо про роль предків у духовному розвитку сім'ї. Глибинний зв'язок із предками відіграє ключову роль у формуванні культурної ідентичності та духовної спадщини родини. Наші предки служать сполучною ланкою між минулим і сьогоденням, допомагаючи зберегти нам історію роду, його цінності та зміцнити свої духовні основи. Керування енергією, що тече по руслу роду, а також можливість взяти її для себе і своїх нащадків – це ціле мистецтво. Через нашу родову систему передається досвід, за яким прийшла в цей час наша душа. Наша душа прийшла в цей світ саме до цієї родової системи, саме заради цього досвіду. Ми, в свою чергу, також привносимо в систему щось нове. Це взаємовигідний енергообмін, де відбувається розширення, розвиток та взаємне збагачення. Ми можемо укріплювати зв'язки з предками через ритуали вшанування предків. Відзначаючи пам'ятні дати родини, ми енергетично торкаємося душі кожного пращура, незримо налагоджуємо з ним стосунки. Велике значення для нащадків має знання членів своєї родини поіменно. Імена – це ключі. Ключі, що вмикають систему, даючи їй зрозуміти, що ми її бачимо. Коли ми звертаємось до предків за захистом чи підтримкою, ми називаємо їх поіменно, ми ніби даємо їм визначення та місце в своєму серці. Так ми вшановуємо колективну пам'ять нашого роду. Натомість отримуємо благословення та ресурси на вирішення життєвих питань. Дуже важливо посідати в родовій системі саме на своєму місці і кожному дати своє місце. Іноді через тісне переплетіння доль нащадки можуть не усвідомлювати, що вони проживають життя когось із своїх предків. Це відбирає у людини багато сил та енергії. Вона не може дивитися на події очима бабусі чи дідуся, виплакувати їхні витіснені емоції, перепроживати чужий досвід. Ми можемо прожити тільки своє життя. Тож, коли енергія у родовій системі тече правильно, людина займає своє місце по праву роду, по праву народження. І тоді у неї з'являється відчуття приналежності, ідентичності та власної унікальності.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
Від роду ми отримуємо колосальну підтримку та захист. Предки – це духовні покровителі, які можуть впливати на наше життя із потойбічного світу. І в кожної людини, так як і в кожного роду, є своя душа і хранителі. В складні часи ми можемо звертатися до них за допомогою, читаючи молитви та занурюючись в інші духовні практики.
Молитва до предків не лише нам дає захист і підтримку, а й інтегрує частини нашої душі, які застряли в минулому досвіді та інших просторово-часових вимірах. Ми ніби вимолюємо свій несвідомий досвід, який пам'ятає наша душа. Через це у людини відбувається вивільнення і єднання з цим безмежним потенціалом, який лежить під накопиченим досвідом століть. Передача знань і цінностей від пращурів майбутнім поколінням – це фундамент для збереження історичної пам'яті, соціальних норм, етичних принципів та особистісного розвитку індивідуальності. Духовні знання формують культурну ідентичність поколінь, що включає в себе мову, мистецтво, релігійні переконання, традиції, звичаї та соціальні напрацювання. Це допомагає нащадкам відчути своє місце в світі, зробити висновки із досвіду попередніх поколінь та історії свого народу. На цих цінностях формується наша ідентичність. Це благородність, чесність, мудрість, повага до старших, турбота про сім'ю. Усе це виховує соціальну відповідальність і моральну стійкість особистості. Передача знань нащадкам може здійснюватися через формальну і неформальну освіту. В древні часи старші члени сім'ї передавали молодшим поколінням знання про ремесла, сільське господарство, види мистецтва тощо. Це сприяло збереженню професійних навичок і економічній стійкості спільноти. В сучасному світі також існують родини, де зберігається професійна спадщина. Нащадки шанують традиції роду, продовжуючи займатися тим, чим займалися попередні покоління. І якщо вони навіть обирають професію за своїми власними критеріями, в їхньому ДНК обов'язково є ті задатки і таланти, орієнтуючись на які вони роблять свій вибір. Знання та цінності нащадкам також передаються через духовні уроки. Ці уроки основані на історичних подіях або релігійних вченнях. Вони формують основу для прийняття етичних рішень і сприяють виявленню самоідентифікації особистості. Релігійні практики, що проводяться в колі родини, наприклад, спільна молитва, похід до храмів, родинні свята, зміцнюють духовні зв'язки в сім'ї та сприяють спільному благополуччю.
І нарешті знання та цінності попередніх поколінь впливають на особистісний розвиток нащадків, на їхню здатність приймати обдумані рішення, критично мислити та формувати власні переконання і цінності. Це є одною з основних засад для становлення зрілої, цілісної та самодостатньої особистості.
Карма – це не просто наслідки дій людини, а й накопичений досвід, що передається від одного покоління до іншого. Дії предків можуть впливати на поточні і майбутні покоління, формуючи як виклики, так і можливості для духовного розвитку. Очищення родової карми може звільнити нащадків від повторення минулих помилок і дозволити жити усвідомлене, щасливе та повне достатку життя.
Робота з кармічними зв'язками в контексті сімейної історії містить кілька ключових аспектів.
З першим кроком у вирішенні кармічних зв'язків являється усвідомлення кармічної спадщини. Це передбачає глибоке розуміння того, як дії та рішення предків вплинули на поточний стан родини. Стаючи на шлях усвідомлення, людина починає дивитися на проблеми, будь то хвороби чи фінансові труднощі, через призму кармічних зобов'язань та заборгованостей, що дістаються їй від предків. Усвідомлення цього відкриває шлях до наступного кроку. Цей крок – прийняття відповідальності за вирішення кармічних питань. Це не означає, що людина має почуватися винною за дії своїх пращурів. Відповідальність – це готовність працювати над змінами у поведінці та власному житті, щоб розірвати деструктивні родинні патерни та цикли. Третім кроком у зміцненні кармічних зв'язків може бути робота, пов'язана з духовною практикою, медитації, молитви або ритуали, які спрямовані на звільнення від старих образ та заблокованого досвіду. Атмасатсанги допомагають створити процес нашого духовного та особистісного зростання. Регулярність допомагає самоусвідомленню та розвитку своїх навичків, які допомагають розв'язувати поточні проблеми, запобігати виникненню нових кармічних заборгованостей.
Іноді кармічні питання проявляються у формі розривів або конфліктів між членами родини.
А буває так, що наша душа потребує досвіду, який вже є в нашій родовій системі. Ми можемо активувати його в своїй ДНК і скористатися ним собі на благо. Щоб отримати до цього доступ, необхідно уважно роздивитися, що саме стоїть за тією чи іншою сімейною проблемою. Встановити зв'язки із рідними на рівні серця, дати туди любов і по-справжньому прийняти все, що відбувається, не оцінюючи, просто констатуючи певні факти. Глибинне усвідомлення того, що образи та претензії блокують наше життя, відкривають для нас можливості отримати багато дарів та ресурсів від наших предків.
Зміна одного елементу в родовій системі може призвести до великих змін у всій родині. Якщо в системі є хоч одна людина, яка усвідомлює, діє і рухається в напрямку духовного розвитку, то вона переводить в своєму серці на новий рівень всю родову систему. Цьому сприяє відмова від оціночного сприйняття своїх батьків та інших предків, розуміння, що вони не добрі, не погані, а правильні. А ми такі, як ми є, саме тому, що наші предки були такими, якими вони були. І ми могли народитися тільки у них. Бо якби вони були іншими, народився б хтось інший, схожий на нас, але не ми. Запам'ятайте, своє життя ви могли отримати тільки у цих батьків і тільки у цієї родини. Такими, якими вони всі були, вони в вашому серці повинні й залишатися як правильні. Жива і по-справжньому духовна людина може спрямовувати потоки родової системи із минулого в сучасне та із майбутнього в сучасне. Таким чином, вона зцілює минуле і майбутнє одномиттєво, позитивно впливаючи не тільки на свій рід, а й на всі родові системи, до яких вона належить.
Сьогодні ми, як люди, перестаємо належати своїй родовій системі і переходимо в категорію діти планети Земля. Ми належимо до єдиного роду, людського роду. Адже кожен з нас в свій час був втілений в різних сім'ях, в різні епохи, в різних етносах. А сьогодні ми беремо все, що напрацювали. Ми сьогодні приймаємо в своє серце всіх пращурів і починаємо шукати тих, хто рідний не по крові, а по духу. Починаємо шукати своїх. Ми робимо це для того, щоб об'єднати свої спільноти і через гармонійні дотики створити свою нову родову історію, родового світу, квітки нової долі. Саме вони переведе родову систему планети на той рівень, де людство житиме із стану повноти та центрованості. А спектри щастя і радості будуть нам у цьому допомагати. Шануйте свій рід, пам'ятайте, що ми нащадки благородного роду.
Бережіть свої родинні традиції і знайте, що кожен з нас в глибокому корінні є братами та сестрами по відношенню один до одного. З любов'ю, ваша Ева.